Гробниці, які не чіпали чотири тисячі триста років, виявили в Саккарі, що за двадцять п'ять кілометрів від столиці Єгипту. Їх знайшли біля піраміди Джосера.
أول ملوك الأسرة الثالثة من الدولة القديمة.
Ми виявили дві гробниці.
كشفنا عن مقبرتين، واحدة بتعود لعصر الملك أوناس آخر ملوك الأسرة الخامسة، والثانية بتعود لعصر الملك بيبي الأول الأسرة.
Одна епохи фараона Уніса, останнього правителя п'ятої династії Стародавнього царства, другу датуємо епохою фараона Теті, першого у шостій династії.
В одній гробниці на глибині п'ятнадцять метрів знайшли вапняковий саркофаг із мумією. Останки належать людині на ім'я Гекашепес.
В одній гробниці ми знайшли мумію людини, вкриту золотими пластинами.
فتحنا تابوت، والآخر التابوت الآخر هيتم فتحه الأسبوع القادم.
Крім того, ми виявили чотирнадцять статуй.
داخل هذا التابوت عثرنا على مومياء.
Знайдені статуї лежали в різних гробницях. У першій поховано священнослужителя Хнумджедефу, який також перевіряв чиновників. Гробниця прикрашена розписом зі сценами повсякденного життя і належить до п'ятої династії. В іншій знайшов спочинок хранитель таємниць і помічник великого правителя палацу. У Саккарі розташований некрополь Мемфіса, столиці стародавнього царства. Загалом тут одинадцять царських пірамід. У них здебільшого поховані фараони шостої династії, але є також і першої та другої династії. А центральне місце належить гробниці Джосера, фараона третьої династії. Також недавно єгипетські археологи виявили десятки поховань епохи Нового царства в долині царів у Луксорі. Гробницям понад три з половиною тисячі років. Наразі вчені шукають другу піраміду фараона Хуні. Припускають, що він звів її на острові Елефантіна на річці Ніл.